Значить, під час проведення занять КЗБО канат один М. Вільно. І так, панове.
Зараз вони монтують системи, називаються косиночки. І вертоліт буде підніматися на сімдесят кроків, метрів вверх, і вони будуть висіти знизу під канатом. На кришу будинку, на, е, на ліс, так же само можна на островок якийсь е, е, посадити людей, так що можна і забрати людей е, з того місця, де не може сісти вертоліт.
Центральна, вона йде всередину.
У нас повномасштабна війна, нам зараз не до стрибків.
Треба страх підкорювати.
Так, так, я так і кажу, що да, на вишки буде нормально.
Це один із варіантів. Ну і плюс сміливість треба теж в собі загартовувати. Ну, навички, звісно. Десантники, вони не завжди перші, тому вони повинні більше всіх готуватись до найекстремальніших умов, які можуть бути.
Це евакуація, да. Можна здійснювати ці спуски, евакуація, забрати поранених з того місця, де не може сісти гелікоптер, тобто на поляну якусь, коли скидається якась точка, скидається канат і можна забрати поранених, от, якщо вони в свідомості. О, є різні типи подвісних, де можна пораненого зацепити, якщо він там не контролює себе.
В умовах сьогодення майже нереально проводити десантування, тому що як наші протиповітряні засоби, так само протиповітряні засоби противника це все завчасно виявляють і знищують. Тому в умовах сьогодення це більше спрямовано на підтримання психологічної підготовки, під, ну, психологічної навченості військовослужбовців, так назву, для надання їм впевненості собі.
Без парашути десантування – це дуже небезпечний вид спусків. І я скажу так, що там одна надія на руки і ноги, якими там ніякої страховки немає. Тобто, коли інструктор випускає військовослужбовця, він ще може його придержати чуть-чуть. А коли він вже виходить повністю на канат, він е, страхує сам себе.
Це жага, напевно, до професійності, жага от до ефективності. Ми самі хочемо більше тренуватись, більше розвиватися. Там, ми відправляємо людей на курси і так далі, і так далі. Ми підвищуємо свій рівень, рівень там екіпірування. Чим е, краще людина знає, що вона робить і що їй взагалі, в принципі, робити, чим більше в неї варіантів, тим вище, вища психологічна стійкість окремого військовослужбовця. Тобто від впевненості в своїх діях, від впевненості і знанні того, що ти робиш, підвищується твоя психологічна стійкість і, як наслідок, можливість ефективно виконувати задачу.
Слава Україні! Пішли! Січеславцям! Вільно!